І ви знов на каналі Ламподром-303. І сьогодні ви побачите вже продовження відеоролика про ламповий гітарний комбік під назвою Crate GT-50. Минулого разу я почав його діагностику і вияснив, що коли смикаєш за один з шлейфів, там пропадає сигнал. Я це все пропаяв контакти того шлейфу, начебто нічого не пропадало, але я ще вирішив його продублювати. Але зараз спробуємо його ввімкнути, подати тестовий сигнал і подивитись, що ж там взагалі відбувається. От я вмикаю апарат, секундочку. Він розігрівається. Зараз запускаємо на грувбоксі тестовий сигнал. Як ви чуєте, це звук тільки від трансформатору, сигнал проходить. Зараз подивимось осцилографом на сітках ламп, що ж там відбувається. Ось беремо осцилограф. Зараз я зніму із штативу телефон. Так. Ось беремо щуп, стаємо на сітку. Так, треба чутливість осцилографа трошки прибрати. Так, знов стаємо на сітку. Отакий красивий сигнал, нічого, здається, не пропадає, я його притискаю. Минулого разу він дуже, дуже добре реагував на натискання, на постукування. Тут я продублював це все. Зараз залишилось ще один дріт туди впаяти. Я його зараз запаяю. Але для цього мені знадобиться, звичайно, вимкнути оцей апарат, бо тут висока напруга, я ще до цього повернусь. Секундочку, ставимо знов на штатив. Апарат вимикаємо. Так, отакий от дріт МГТФ. Старий радянський, його треба залудити. Так, трошки освітлення.
Я тут, в принципі, майже все вже запаяв. Це, до речі, саме сигнальний. Так, ну і на всяк випадок усе ж слід продзвонити, чи не поставив десь я шмарклю і не закоротив, бо може бути такий гарний бадабум, а нам цього не треба. Пишіть. Оце земля. І продзвонюємо сюди. Все начебто нормально. Знов запускаємо наш прилад. Чекаємо, доки він розігріється. От, чуєте? І зараз знов стаємо на сітку лампи. Зараз, секундочку.
Ну, яка красива синусоїда. Зараз, щоб ви бачили, що відбувається. Ви зрозуміли, що я простукую плату, щоб подивитись, чи нема десь ще якоїсь фігні, якихось неконтактів чи щось типу того. Як пам'ятаєте, плата дуже класно тоді реагувала на натискання, на згин. А зараз я вам ще покажу деякі особливості цього приладу, покажу схему. Ну і, в принципі, можна буде вважати, що ремонт закінчений, оскільки заявлений дефект був якраз те, що пропадає сигнал через там якийсь проміжок часу, він може там попрацювати собі півгодини, може годину, може 15 хвилин, і звук тупо зникає. Зараз я покажу вам особливості цього всього, особливості схеми. Ще раз глянемо гарну осцилограму на сітці лампи. Так, трошки треба промінь опустити. Так, стаємо на сітку. Он яка красота. До речі, цей апарат може ще й спотворювати сигнали, бо це гітарний підсилювач і дісторшн або спотворення. Це один з ефектів, який він запроваджує. Чуєте, як трансформатор? Змінився звук. І зараз давайте поглянемо на осцилограму. Га? Геть не синусоїда.
І зараз подивимось у схему, що ж там є і на що я накидав тут стільки дротів. Ось бачите, отут от земля, тут начебто, бачите, як красиво, за правилами все зроблено, землі зірочкою сходяться. Але є нюанс, як в старому анекдоті про Петьку і Чапаєва казали. Ну, руські військові — це взагалі привід для анекдоту, але сьогодні не про це. От дивіться, яка тут ситуація. Є елемент схеми send, тобто посил, та return, повернення сигналу. Тобто можна сигнал, який проходить на вхід приладу з гітари, припустимо, сюди підключаємо гітару, вона підсилюється, і далі сигнал з гітари можна відправити на зовнішні ефекти. Ось через операційник, через роз'єм, через оцей роз'єм. Воно виходить на штекери send, return і далі повертається. А далі цей сигнал ще додатково підсилюється ще одним каскадом на операційному підсилювачі і повертається вже на лампу. І тут воно проходить, значить, ось на цей роз'єм. І от йде через конденсатор на сьому ножку лампи. Ось. Це сітка. А це драйвер, який якраз і керує вихідними каскадами. Так ось саме отут от сигнал і губився. І бачите, тут через роз'єм це все зроблено, і там знизу дроти йдуть. Я спробую вам показати. Воно йдуть дроти. І минулого разу, коли я тестував, якщо їх посмикати, то сигнал пропадав. Я їх пропаяв, і начебто все було окей. Проте я вирішив перестрахуватися і просто прокинути звичайними дротами МГТФ. А тепер поговоримо про допоміжні оці дроти, на що вони треба. Ось якщо ви візьмете отакий підсилювач Crate GT-50, якщо він у вас буде повністю робочий навіть, якщо ви отак от плату дістанете, покладете її на стіл, подате на вхід сигнал, буде нічого, абсолютно нічого, він у вас не працюватиме. Але ж чому так сталося?
А тут прикол ось в чому. Бачите, земля раз, земля 2 і земля 3 в блоку живлення. Це, до речі, тут ці землі по-різному обозначені. Так, тут отака є земля. Отака є земля. І тут навіть прямо і написано Chassis ground, тобто земля шасі. Що насправді відбувається? Коли ви вкручуєте це в металеве шасі, ці всі контакти замикаються за допомогою того самого металевого шасі, коробки. І, до речі, не тільки землі, ну тобто земля живлення, земля сигнальна і земля вихідна. Тут ще й прикол в тому, що катоди вихідних ламп, вони виведені ось на оці от металеві конструкції. І так само, коли ви надягаєте зверху <coughs> шасі, знов-таки катоди ламп з'єднуються. Ось тут вони на схемі обозначені 1,8, тобто перший і восьмий виводи цих радіоламп. Вони йдуть на оці металеві конструкції. І тому так само, якщо навіть ви з'єднаєте землі, живлення, сигнальну і вихідну, знов-таки у вас крейт не запрацює, бо катоди вихідних ламп будуть висіти в повітрі. Тут я просто напаяв, знов-таки, старий добрий МГТФ до кожної лампи. Тут струм кожної лампи, ну, десь 80 мА. Такий струм ці дроти стопудово витягнуть. Тим більше, що до кожної лампи йде окремий дріт. І тому це все працює. І от в такому от вигляді розібраному він буде працювати. Як на мене, це трошки дивне рішення з'єднати усі землі за допомогою металевої коробки, бо, по-перше, там і усі струми, і накалу, і ще і все буде змішуватись. А тут же ж, бачите, так гарно зробили землю за усіми правилами, щоб усе в одну точку сходило з зірочкою, але воно все буде міксуватися в металевому шасі. А отут я якраз зірочкою в блок живлення катоди ламп і завів.
І тому, якщо хочете, ну, якщо вам потрапить на ремонт, чи ви власник оцього підсилювача гітарного комбіка Crate GT-50, то це треба враховувати. В принципі, апарат з дуже непоганим звуком, але оці чудернацькі конструктивні рішення, вони трошки додають мінусів в карму його розробникам. І, до речі, тут такий сервіс-мануал цікавий. Видно, що це таке малосерійне було виробництво, адже, бачите, на друкованій платі нічого тут не написано, жодних номіналів, ну, я маю на увазі не номіналів, а позиційних <coughs> позначень ламп, там V1, R1. Це все є на малюнку в цьому сервіс-мануалі, і це треба дивитись, порівнювати картинку. Припустимо, вам треба R7 резистор. І ось треба порівняти картинку в мануалі із реальним девайсом. І так знайти ваш необхідний елемент, який треба перевірити. До речі, конденсатор, який я минулого разу замінив, і заміна якого ніфіга не дала, хоча на пошатування плата реагувала, я тоді подумав, що це оцей от конденсатор. Ну, я його не дарма все-таки поміняв, я зараз покажу чому. Добре, тоді, напевно, оце я буду вимикати, бо цей писк трошки діє на нерви. Ми вже переконались, що апарат повністю робочий, все нормально, нічого не збоїть. А зараз от я хочу вам продемонструвати конденсатор, його параметри і чого, власне, слід перевіряти, а іноді навіть просто, так би мовити, превентивно їх міняти. Ну, по-перше, це модель початку 90-х. Якщо мануал не бреше, то їх почали виробляти десь у 91-му році, десь так. Тобто цьому апарату цілком може бути 33 роки. Бачите, вік Ісуса Христа. Значить, ну, а може він трошки і новіший, але якщо апарату вже більше 20 років, то конденсатори – це вже група ризику. Зараз візьмемо приборчик. Мій улюблений мультитестер. Дуже погано, що в мене його не було, коли я масово займався ремонтом апаратури. Я думаю, що він мені би дуже багато зекономив часу та нервів під час перевірки апаратури, і дуже багато дефектів відсіювалось дуже швидко, бо тоді доводилося що ці конденсатори буквально на чуйку, на угад міняти. І, до речі, <coughs> вже інтуїція мені допомагала, і я майже завжди вгадував, який же ж конденсатор таки вже потребує заміни. Ось, беремо прилад, вмикаємо.
Бачите, ESR 1,7 Ома. Для прикладу візьмемо новий конденсатор. Новий конденсатор номіналу 22 мікрофаради. У мене на 63 вольти, в принципі, вольтаж тут можна ставити, ну, аби не менше. Там на 25 вольт стояв, я поставив на 63. Ось такий конденсатор. Ставимо його в тестер. Натискаємо. Бачите, в нового 0,3 Ома, тобто буквально в 4 рази менше, ніж в старенького. Так що конденсатори треба міняти, ну, принаймні перевіряти їх. І це перші кандидати на перевірку, якщо ви маєте справу з приладом, якому там 20 років і більше. Ну, а ми закінчуємо нашу трансляцію. Я вдячний усім, хто ці 20 хвилин провів разом з каналом Ламподром 303. Підписуйтесь, буде дуже багато ще цікавих відео. З вами був Лампач і канал Ламподром 303.